Сироватка морська для сяйва шкіри від бренду Mila призначена для інтенсивного зволоження, надання природного сяйва, підвищення еластичності та пружності, відновлення після стресу або втоми. Рекомендується для шкіри віком 25+. Ця сироватка підходить для усіх типів шкіри, а особливо рекомендується для тьмяної, зневодненої, втомленої шкіри. Підходить для чутливої шкіри завдяки м'якому та заспокійливому складу. Складається з активних інгредієнтів, які згладжують перші ознаки часу. Вона негайно висвітлює колір обличчя, щоб шкіра виглядала освіженою. Женьшень допомагає зменшити появу перших ознак старіння і м'яко стимулює шкіру. Гіалуронова кислота природньо присутня у шкірі та діє як справжня губка для залучення та утримання значної кількості води. Натрію гіалуронат має високу молекулярну масу, надає шкірі м'якого, бархатистого вигляду. Також сироватка морська може використовуватися як активний концентрат у різних професійних процедурах.